Він встояв перед вандалами, переживе і бюрократичну тяганину. Три гвоздики біля підніжжя Володимира Ілліча та червоний намет із комуністичними прапорами – все, що лишилось від колишньої слави. Колись він закликав до колективної власності, а зараз і сам не знає, кому належить. Влада ніяк не визначиться, хто ж має утримувати увіковічненого вождя пролетаріату – кияни чи держава. Голова комісії з питань культури Олександр Бригинець каже, у заяві про передачу пам'ятника на баланс міста влада не вказала нинішнього господаря, тобто взагалі не зрозуміло, хто відповідає за Ілліча.
Є кілька варіантів, що він не перебуває ні на чиєму балансі, другий, що він перебуває на балансі Міністерства культури, третій варіант, що він перебуває на балансі Шевченківської районної адміністрації.
3 роки тому після реставрації монумент хотіли прибрати із центру столиці, а він і нині там. Соціологи припускають, влада не хотіла викликати обурення комуністів та їх прибічників тоді і тим паче не зробить цього перед виборами. Самі ж кияни про постамент відгукуються неоднозначно. Як ви думаєте, він потрібен тут?
Не знаю.
Он стоит заслуженно, и он, в принципе, не мешает никому, по-моему.
Его надо не сносить, его надо перенести, как сделали все цивилизованные страны, Прибалтика, бывшие наши соседи по СССР.
Не на користь столичному Іллічу і минулорічне рішення Кабміну викреслити його із переліку пам'ятників національного значення. Між тим, люди сходяться в одному – кому й буде від нього користь, так це туристам. Тим більше, що жителям Києва за це платити не доведеться.